Вчора десь годин в десять вечора в мене була ще співбесіда з кандидатом. Я просто за нього забувся. Каюся, ми ми договорились на шість, а я просто забувся. Е, Потім вже цей, не було у мене часу дивитися в Телеграм, а він мені написав, чекав. Ну, я, коротше, пишу йому, типу, ну, пропав, то пропав, ладно, моя проблема. Пишемо, він каже: "Да, я можу вийти на зв'язок". Я кажу: "Давай швидко зізвонимося, поговоримо". Типу, він там говорить, говорить зі мною, я говорю з ним. І я розумію, наскільки він недоціню, недооцінює себе, як по виплаті, так і по, е, в принципі, по обов'язки і по його опиту, який він вміє робити. Ну, типу, такий кандидат, ну, інтересний, дуже інтересний. Я йому зразу розказую про нашу компанію, хто ми займаємося, чим, кого нам треба. Його це зацікавило. В принципі, знаєте, як це в пазлі, в пазл зайшовся. Я кажу: "Окей, типу, не проблема, давай тоді в понеділок зізванимося, я создам е, общий чат з цим лідом і, типу, почнемо працювати". Він каже: "Да, окей". І це, в принципі, до того, що е, якби я йому не написав, а сказав: "Блін, я проїбав цей созвон, типу, ну нічого страшного, знайдемо другого", то я б з ним навіть ніколи не зустрівся. А по факту, да, типу, вечором, хто там на вечором буде дзвонити? Я обично вечором взагалі ні від кого навіть трубку не беру, бо за цілий день так созвоню отак. Ну, хто пробує, тому дається, як кажуть. <laughs> Як кажуть, дається. Такі случайності, чисто случайності. Ну, подивимося, як він, як він себе покаже. Ну, я думаю, він покаже себе дуже добре.